Привіт, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні в коробці у нас... Не вгадали. Ні. В коробці у нас не телефон, це мого сина телефон. Сьогодні у нас тема буде, деякі люди мене запитують, дивіться, я знімаю огляд. В кінці обов'язково лишаю посилання на магазин, де придбався той або інший товар. Більш того, я скріню постійно покупку, за скільки мені обійшовся цей товар. І люди, коли переходять по посиланням, то кажуть: Юр, да блін, ну щось не так, щось не клеїться. Чому? Тому що цей товар за посиланням коштує дорожче. І тут потрібно розуміти, як правильно купувати на AliExpress. Тому що левова частина населення, на жаль, не знає. Тобто вони знають, що є такий ресурс, вони там зареєстровані і або роблять покупки взагалі з комп'ютера, да, або роблять зі смартфона, але, ну, скажімо так, не дотримуючись того алгоритму дій, які впливають на кінцеву ціну. І тому кінцева ціна у цих людей вона вища. Тому зараз я швиденько розкажу, як потрібно купувати, щоб у вас була така ціна. Ну, по-перше, всі покупки потрібно робити лише зі смартфону. Чому? Тому що, по-перше, AliExpress популяризує свій додаток. А по-друге, чесно кажучи, ну от відверто признайтесь самі, скільки часу ви проводите біля телефону, да, і скільки часу ви проводите біля того ж комп'ютера. Комп'ютер все частіше і частіше відходить у нас на другий план, і левова частина нашого часу ми все-таки проводимо за смартфоном. Китайці, слухайте, китайці зовсім не недолугі люди, вони все це прекрасно розуміють і тому роблять ставку на свій додаток. От, значить, в додатку один і той же самий товар на смартфоні може коштувати менше. Це один момент. Другий момент. В додатку є додаткові функції, які відсутні в версії ПК.
Це, наприклад, ті ж самі монетки, якісь там ігри. Все це зроблено для того, щоб людина більше часу проводила, ну, в цьому додатку, да, щоб вона могла пошопитись, погулятись і так далі. Тобто, чим більше ви проводите часу в цьому додатку, тим більше у вас шансів отримати знижку. І третій момент. Ніколи не спішіть робити покупку. Тобто, ну, все це розраховано на якусь спонтанну покупку. А якщо ви хочете зробити покупку за низькою ціною, от спонтанно робити нічого не потрібно. Алгоритм дуже простий. Ви спочатку шукаєте потрібний вам товар. Ви його знаходите. А ви для початку моніторите низьку ціну. Звичайно, я не буду розповідати тут такі банальні речі, що потрібно дивитися по доставці, тому що, вибачте, коли ціна долар, а доставка 10, ну кому потрібно таке. Да? Тобто ви моніторите низьку, саму низьку ціну, да? І, звичайно, з безкоштовною доставкою. От. Потім ви додаєте цей магазин собі в сердечко, так? В свої улюблені, і підписуєтесь обов'язково на цей магазин. І покамість нічого не робите. Після того, як ви підписались, можливо, відразу, можливо, бот вам через деякий час, можливо, через добу вам від магазина прийде обов'язково купон або якась розсилка з акціями. Інколи буває так, що той товар, який вас зацікавив, обов'язково буде акційним. Ну, слухайте, коли не зайдеш в Алі, там все абсолютно акційне. І тому 90% цей товар може бути акційним. Якщо він акційний, і ви бачите, що ціна змінюється уже, ви вивчаєте акції цього магазину, так називаємо купони. Здебільшого купони, вони, ну, спочатку невеликі, тобто там є знижка, якщо ви там купуєте на 10 доларів, то долар ви можете отримати знижку. Це нормально, це абсолютно нормально. І якщо той товар, який вас зацікавив, дійсно коштує там більше 10 баксів, то гарантовано 1 долар знижку ви отримуєте. І останнє в додатку ну, на смартфоні, да, є Такий розділ, як монети. Я розумію, що це звучить досить по-дитячому, але збирайте ці монетки, тому що ці монетки, їх можна переформувати на знижки. І це може бути від декілька центів до, ну, самі великі знижки через монетки у мене були по 22, по 26 доларів. Тобто все це конвертується легко. Абсолютно легко. Більш того, в розділі монетки висвічується цей товар. Можливо, спочатку в списку ви його не знайдете. Але по контексту система запам'ятовує ваші інтереси і обов'язково цей товар, якщо ви будете листати трошки нижче, обов'язково він з'явиться. І тоді ви можете застосувати всі ваші знижки. Перше – купони. Друге, цей товар вже буде акційним, якщо ви підпишетесь на цей магазин. І третє, ви зможете обміняти ваші монетки також на знижки. Я обов'язково заскріню всі товари, які я купую за знижками. І ви побачите, що в деяких товарах це не обов'язково 100%, що всі абсолютно три позиції спрацюють. Інколи спрацьовують дві, інколи лише одна. Але все одно це буде нижча ціна, чим якщо б ви відразу б зайшли і почали купувати цей товар. Тобто не спішіть, не кваптеся, хай цей товар трошки побуде і через добу ви купите це ж саме, але уже з набагато нижчою ціною. Якщо я розумію, що, можливо, дуже багато складних якихось <laughs> слів я вам набалакав, але якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть в коментах, я залюбки вам відповім. Ну і запам'ятовуйте, покупки ми робимо лише з телефону. Обов'язково підписуємося. Повірте, нічого з вас не убуде, якщо ви просто підпишетесь на магазин. Ловимо акції, збираємо монетки. В кінці формується ціна. Повірте, ціна вас здивує. Якщо сподобалось, підписуйте, лайкуйте і коментуйте. Всім гарного дня!